Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. До вашої уваги сьогодні брізолі з яйця. Начинка у мене сирочок плавлений, чесничок та майонез. Спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. Паличка-виручалочка чи на сніданок, чи на обід, чи на вечерю. Можна сюди любий фарш м'ясний, чи гриби з яйцем, чи така начинка, як у мене сьогодні. І все це смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Переходьте в профіль відео і знакомтеся з процесом роботи. До нових зустрічей! Все буде Україна!